Цікаво, як коти і собані боролися з паразитами в середньовіччі. Отак чи може ось так? На щастя, сьогодні для звірят існують обладунки набагато легші, і це протипаразитарні засоби. Чим паразити шкодять звірятам? Здавалося б, як усі ці дрібні комашки можуть бути супернебезпечними. Насправді вони дуже підступні. Загалом усіх цих непроханих гостей можна розділити на дві основні групи – ектопаразитів зовнішніх та ендопаразитів внутрішніх. Ектопаразити, тобто блохи, кліщі, волосоїди, не тільки неприємно кусаються, спричиняють свербіж і подразнення, а й підвищують ризик розвитку інфекцій. Вони бувають переносниками бореліозу, енцефаліту, анаплазмозу, ерліхіозу та інших захворювань. Ендопаразити, наприклад, стрічкові чи круглі черви, можуть вражати внутрішні органи, виснажувати організм, порушувати травлення та навіть спричиняти анемію. Серцеві гельмінти взагалі завдають серйозної шкоди серцю, судинам та легеням, інколи призводячи до летальних наслідків. Але спокійно, тримаємо себе в лапах. Від усіх них існують дієві засоби, які враховують купу індивідуальних особливостей котиків чи песиків. Які бувають засоби від паразитів? Таблетки діють досить швидко, деякі вже через вісім-дванадцять годин, і захищають тваринок впродовж довгого терміну від чотирьох тижнів та більше. Користуючись таким засобом, ви можете купати улюбленця, не ризикуючи змити препарат. Звісно, не кожну звіродитину змусиш з'їсти таблетку, але тут є кілька життєхитриків. Перший – таблетки з привабливими для коте і собань смаками – печінки чи м'яса. Другий – таблеткодавач. Це спеціальний девайс, яким легко дати засіб. І третій – маскування таблетки у рідких ласощах, соусах та інших частуваннях. Краплі на холку. Якщо таблетка ну зовсім ніяк не заходить звірятку, можна спробувати їх. Наносити їх треба на точку між лопатками передніх лап. Це і є холка. Котикам можна навіть трошки вище, бо в них ще ті акробатичні здібності. Такі засоби містять спеціальні речовини, які всмоктуються у підшкірний секрет і спричиняють загибель паразитів. Проте три дні до та три після оброблення краплями улюбленця не можна купати. Суспензії – це суміш рідини і твердих частинок, що застосовуються перорально. Суспензію легко дозувати за допомогою спеціального шприца або ж маскувати в їжі тваринки, хоча деяких усе одно таким не проведеш. Нашийники. Вони просякнуті відлякувальними для паразитів речовинами, що вбивають комах. Це теж досить зручний засіб, який має тривалу дію від кількох тижнів і до шести-восьми місяців. Але зважайте на те, що у деяких звірят на місці нашийника може утворитись подразнення, оскільки він носиться довгий час. Ну і звісно, якщо у вас круть-верть, слідкуйте, аби нашийник не зник безвісти. Шампуні мають не дуже тривалу протипаразитарну дію і загалом діють поверхнево. Проте чудово доглядають за шкірою і шерстю улюбленців, вимиваючи при купанні бруд та екскременти паразитів. Спреї діють дуже швидко після розпилення, але протягом короткого терміну, та їх дуже доречно використовувати перед прогулянкою чи відпочинком на природі. Деякими можна обробити й лежак чи будиночок улюбленця. Вологі серветки за принципом дії схожі на спреї. Вони м'яко очищають та захищають лише верхні покриви звірят від паразитів та діють протягом короткого часу. Все ж таки таблетки, краплі, суспензії або нашийники.
З видами розібралися. Сьогодні це буквально обладунки для улюбленців від підступних паразитів. До речі, обладунки для коте з початку відео справжні. Канадський художник Джеф де Бур розробив серію таких для муркотунів і мишей. Він продовжує їх вдосконалювати та вигадувати нові цікаві конструкції, стилізуючи під різні епохи. Звісно, лише як витвори мистецтва. Повертаємося до оброблень. Певно, у вас виникла купа запитань: кому, що, куди і скільки. Розповідаємо, як часто оброблювати звірят. Єдиної та універсальної періодичності не існує. Все залежить від віку звірятка, ваги, частоти виходу на вулицю та іншого. Зверніться до ветлікаря, щоб визначити зручну та дієву схему. Загалом від глистів котей і собакинів рекомендується оброблювати приблизно один раз на три місяці. Робити це частіше варто, лише якщо тварина входить в групу ризику, а також під час льоту комах, адже вони сприяють поширенню гельмінтів. Оброблення від бліх і кліщів ще більш індивідуальне. Інколи потрібно давати улюбленцю таблетку чи крапати краплі на холку приблизно один раз на місяць. Комусь це потрібно рідше. Уважно вивчайте інструкцію препарату, де вказаний термін дії, аби вирахувати періодичність. Пам'ятайте, що звірята, які не гуляють на вулиці, так само можуть страждати від цих паразитів. Наприклад, ви можете принести їх з вулиці на одязі чи на взутті. Ну і до найголовнішого: як зробити усе правильно і не нашкодити улюбленцю. Ділимося корисними рекомендаціями для обробок. Перше, насамперед проконсультуйтеся з ветлікарем. Це дуже важливо. Перед застосуванням будь-якого ветпрепарату потрібен огляд стану здоров'я улюбленця та рекомендація фахівця, аби не нашкодити звіродитині. Друге, підбирайте засіб індивідуально. Не можна обробляти котиків засобами для собак. І навпаки, користуйтеся спеціальними для нявчиків та окремими для гавчиків чи інших звірят. Так само препарати для дорослих тварин можуть шкодити звіромалюкам. Третє. Уважно вивчайте призначення на пакуванні. Обирайте препарат, який захищатиме саме від тих паразитів, яких ви хочете позбутися, адже не усі засоби є комбінованими. Наприклад, окремі препарати не є дієвими проти іксодових кліщів, тож будуть просто неефективними. Четверте. Дотримуйтеся необхідного дозування. Обирайте відповідне дозування саме для вашої звіродитини. Коли вага улюбленця межова у дозуванні, краще обрати краплі для більшої ваги. Для ваги чотири кілограми, наприклад, краще обрати препарат із дозуванням від чотирьох кілограмів, а не до. А також не можна розділяти дозу, розраховану на одного улюбленця, таблетку чи піпетку з краплями, на кількох. П'яте. Оброблюйте улюбленця з чіткою періодичністю. Лише завдяки регулярному обробленню можна надійно захистити улюбленця від паразитів. Тобто одного єдиного разу не вистачить, адже улюбленець може заразитися знову. Визначте свою схему з ветлікарем та дотримуйтеся її. За потреби комбінуйте засоби. Для надійнішого захисту можна комбінувати різні види засобів. Наприклад, нашийник від кліщів разом із краплями, але діючі речовини цих засобів мають бути різними, аби уникнути інтоксикації у звіродитини. Радимо проконсультуватися з ветеринарним лікарем щодо цього запитання. А також між застосуванням засобів краще робити кілька днів перерви. Зверніть увагу, Часто петбатьки обробляють своїх улюбленців саме комплексними засобами. Це і зручніше, і економічно вигідніше, аніж окремі оброблення. Однак щомісяця це збільшене навантаження на печінку, тому краще чергувати комплексні та вузьконаправлені засоби. Варто розуміти, що періодична поява паразитів на покривах чи в організмі улюбленців – це норма. Повністю убезпечити звірят від них неможливо, але профілактувати появу непроханих гостей цілком. Тільки не забувайте радитися з ветлікарем. Нехай у котиків та песиків нічого не свербить. Занотовуйте собі життєхитрики та діліться відео з тими, хто, можливо, саме шукав відповіді на питання в цій темі. А щоб не пропустити інших наших відео, не забувайте підписуватися на соцмережі Pethouse і будьте на звірячій хвилі.